Друзі, перед тим як ми поринемо в аналіз цього епічного протистояння, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і залишити свій коментар. Ваші думки дуже важливі для нас. Бокс завжди був видом спорту, який об'єднує мільйони вболівальників по всьому світу, і саме зараз світова спільнота з нетерпінням очікує реваншу між двома легендарними боксерами – Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Обидва є неперевершеними майстрами своєї справи, і їхнє протистояння – це справжній подарунок для фанатів боксу. Попередня зустріч, що ми побачили. Перша зустріч Усика та Ф'юрі стала однією з найяскравіших подій у світі боксу. Олександр Усик, відомий своїм технічним стилем і неперевершеною фізичною підготовкою, показав витривалість та майстерність у поєдинку проти Тайсона Ф'юрі, гіганта з Великобританії, який славиться своїми розмірами, маневровістю та психологічним тиском на суперника. Попри всі очікування, результат першого бою залишив багато запитань. Чи справедливо судді оцінили поєдинок? Чи зможе Ф'юрі повернути собі перевагу у реванші? Якщо ви ще не поставили лайк цьому відео, зробіть це зараз, адже ми далі розбираємо найцікавіші моменти майбутнього бою. І не забувайте залишити коментар, хто, на вашу думку, фаворит у реванші. Олександр Усик – головні переваги. Олександр Усик – це не просто боксер, це цілий стиль життя. Його відданість тренуванням, стратегічне мислення та здатність адаптуватися до суперника роблять його небезпечним для будь-кого. У попередньому бою Усик продемонстрував швидкість і рухливість. Незважаючи на перевагу Ф'юрі у вазі та зрості, Усик чудово рухався рингом, нейтралізуючи атаки суперника. Технічну майстерність. Його удари були точними, а захист – майже бездоганним. Витривалість. Навіть у пізніх раундах він зберігав енергію і показував чудову фізичну форму. Усик також відомий своєю психологічною стійкістю. Його холоднокровність у критичних моментах є одним із ключових факторів його успіху. Тайсон Ф'юрі, чому він небезпечний? Тайсон Ф'юрі – це унікальне явище у світі боксу. Він поєднує в собі розміри суперважковаговика із швидкістю і технікою, які рідко зустрічаються в цьому дивізіоні. У реванші Ф'юрі має намір використати фізичну перевагу. Вага та зріст дають йому можливість контролювати дистанцію і нав'язувати свій темп бою. Нестандартний стиль. Ф'юрі часто змінює стійку, вводячи суперника в оману. Його танці на рингу можуть стати серйозною проблемою для Усика. Ментальний тиск. Тайсон – майстер психологічних ігор. Його висловлювання до бою часто вибивають суперників із рівноваги, а впевненість у своїх силах завжди вражає. Стратегії на реванш. Ключовим моментом у реванші стане стратегія. Усик, імовірно, знову зробить ставку на рухливість і техніку. Його завдання – уникати важких ударів Ф'юрі, працювати на контратаках і накопичувати очки.
Для Ф'юрі стратегія може змінитися. Якщо він буде діяти агресивніше, намагаючись використовувати свою силу і розміри, Усик повинен бути готовим до важкого натиску. Водночас, Ф'юрі може спробувати зламати ритм українця через клінчі та тиск на ближній дистанції. Пам'ятайте, що ваш лайк і підписка мотивують нас створювати ще більше контенту. Залишайте свої прогнози в коментарях. Хто має більше шансів? Передбачити результат цього бою – справа складна. З одного боку, Усик демонструє виняткову стабільність і вміння пристосовуватися. З іншого боку, Ф'юрі залишається одним із найнебезпечніших бійців, який завжди знаходить спосіб здолати опонента. Багато залежить від того, як спортсмени підготуються до реваншу. Фізична форма, психологічна готовність і тактичні рішення будуть вирішальними факторами. Але одне можна сказати точно – цей бій стане справжньою класикою суперважкої ваги. Чому це протистояння важливе для боксу? Реванш між Усиком та Ф'юрі – це не просто ще один бій. Це боротьба за звання абсолютного чемпіона світу, яка визначить найкращого боксера суперважкої ваги нашого часу. Для України це шанс показати, що Олександр Усик здатний на більше, ніж просто перемоги на рингу, він є символом сили, єдності і незламності. Для Ф'юрі цей бій – можливість підтвердити своє місце серед легенд боксу, довівши, що він може побороти навіть такого непередбачуваного суперника, як Усик. Висновок. Хто переможе у реванші між Усиком і Ф'юрі? Це питання залишається відкритим, але одне можна сказати точно – нас очікує видовищне протистояння, яке війде в історію боксу. Будьте певні, що цей бій покаже найкраще, на що здатен світовий бокс. Друзі, якщо вам сподобався цей розбір, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, переможе в цьому бою. До нових зустрічей у світі боксу!